Так, усім привіт. Це мій комп'ютер, буду зараз чистити. Так, дивіться, не видно, камера не передає, але вже є паутинка. Де куди. От на капелі отут. Тут є паутинка. Ну, цих е, ще не видно. Паучків ще не видно. Тут паутинка є, ось, навіть, навіть видно ось. О. О. Ну, наводиться, не хоче наводитися. Ну таке, коротше, є. Треба чистити. Так, процесор. Радіатор трошки вже в пилюці. Вентилятор. Тут два малих вентилятори також вони в пилюці. Відеокарточка у нас теж в пилюці, але не дуже. Тож щось буду думати. Як би то. Так, зараз розберу, скину. Далі покажу. Так, пішов запис. Ось моя красуня. Відеокарточка. Ну, радіатор ніби чистий. О. <laughs> Радіатор ніби вроді би чистий, просто оцей. Трошки набилося пилюки на цей. На самих вентиляторах. Тут вроді би теж, а тут у нас пилюки більше. Уже на задній панелі. Ось такі виходи. Хто хоче купити, пишіть. Хочу купити. Ціна в районі, в районі вісім з половиною дев'ять тисяч на двадцяте листопада. <clears throat> Я термопасти ще не міняв, бачите. Все, все в чудовому стані. Карточці три з половиною роки. Так, ну давайте глянемо, що у нас по материнській платі. Все вроді би добре. Зараз ще зніму цей вентилятор на процесор і почищу, та й буде все. Ну і ті вентилятори треба знімати, і на блоку живлення також, мабуть, розкрутити і цей почистити. Ну і тут де, де ці е, ейч ді ді мої також почистити. Нагадаю, у мене дванадцять сто еф, материнка на який-то, навіть не знаю, чіпсет і так далі. Ну, у мене є цей ем ес ай-ка. Мені один хлопець порекомендував. Хотів я брати від Asus. Ага. О, є вона. Pro H шістдесят один шістсот десять, верніше, M E D D R чотири.
Так. Я п'ять не брав, бо дуже дорогий. Дорога пам'ять. Дві планки моїх вам. Два по вісім різні, на два, на двісті і на три. Чи дві чотириста, не, не пригадаю. Вроді би двісті і цей. І три двісті. Працюють на три двісті на шістнадцятих таймінгах. Це у нас Goodram. Goodramівська. Ну, зараз ще зніму, покажу. Так, оперативка. Ой, так, так, так. Би навестися ось. І ар три двісті шістнадцять ес вісім гігабайт. Ось, і друга. Друга пам'ять. Оперативна планка. Від чотириста п'ятнадцять. Ой. п'ятнадцять ес вісім гігабайт. два по вісім. Працюють на три двісті на цій материнці. Тут стандартна материнці. О, стандартна материнці три двісті, тому таке. Так. <laughs> Трохи пороху. Добре, буду знімати зараз вентилятор. Тому. Так, вентилятор з процесора ось. <laughs> Я думаю, він не сильно забитий, <laughs> він трохи є. Треба буде зубною щіткою почистити і продути добре. Ну і сам вентилятор також трохи є. Так, а ну. Так, ще ті ці зажими познімаю. Пробую, як він крутиться взагалі. А, шикарно крутиться. Шикарно крутиться, все добре. Ці бокові теж щось так нормально. Ну, не працюють. Не працюють, що казати. Так. Фу. Є пилюки. Є нормально пилюки. <laughs> Зараз буду щіткою все чистити. Ну і ще треба буде їх познімати зараз. Теж зараз покажу. Так. Тут, тут просто якось повитирати. Аж дві діжки треба буде. Та й все. Зараз. Так, вен... вентилятор. <laughs> Боковий я зняв. Ось. <laughs> Ну тут кай саме гірше поки що. Це жесть. Але тут все класно. Ну, я їх мастив. Мабуть, ще раз змащу. Маю цей м, силіконову смазку, можливо, силіконову або якою попоскаю, вже буде йому легше. Так, ну і другий зараз буду знімати.
Так, ще один вентилятор. Боковий, корпусний. Скільки вони тут мають? Я не знаю, десь у мене рука невелика, тут десь вісімдесятка, походу. Вони старенькі, я ще їх купляв. Думаю, бо треба охолодження. Правда, в мене нема кришки на комп'ютері, ні задньої, ні передньої. Ну, бокових, верніше, немає. Ну і ще спереді, спереді тут ще, бачите, ще дві дирки. Одна і друга. Тому. Ну, але вони трошки своє дають, мені здається. Як не як. Чи не дають, чи не дають, можна навіть написати. Чи варто їх ставити, чи ні. Якщо бокові кришки відкриті, і тут спереду дві дирки. <laughs> То була типу дискета чи щось, а то був е, цей сі ді-ром чи ді ві ді-ром, ді ві ді-ром. Так. Ну, шум має він. Трошки має шум. Я їх почищу, змащу, та й усе. Так, до речі, хто хоче, може хто хоче купити комп, бо я хочу собі щось інше прикупити. Може щось трошки слабше, бо грошенята треба, щоб цей. Пишіть. Ціна орієнтовно двадцять одна тисяча. Знаю, дорого цей, але хто дивиться стріми, комп'ютер повністю робочий, без нюансів, без нічого, все працює супер. Тому відеокарточка також, перший власник. Дуже тут я все, я перший власник і тому подібне. Так, зараз я буду знімати Chieftec сімсот п'ятдесят ват. У мене стоїть. Е, теж його почистив трохи від пилюки та й все. Так, зняв блочок. Живлення, ну, тяжкий він тут. Тут, блін, певно, легший за відеокарту буде. Дуже тяжкий він. Та що ти? Ще так раз. Кат, ну, десь в районі, певно, двох кілограм. Дуже тяжкий. Ну, він же в мене є, в мене вже скільки? Десь сім-вісім років, певно. Я спеціально брав з запасом, <laughs> бо думаю цей. Е, ну, відеокарти буду, чи взагалі буду міняти е, комплектуючі треба, хто його знає, може буде відеокарта якась потужніша, більше споживати, тому. Але стараюся. Ця моя маленька мало бере. сто тридцять п'ять ват процесор, скільки там. Ну, в іграх бере десь на шістдесяти кадрах до, до сорок-п'ятдесят ват, певно. Більше ні. Так, і охолодження отаке, ну, з тим вентилятором ось тим. Таке охолодження.
Холодний процесор з ним. Прикольно, три теплотрубки. Все. Так. H D D ще би познімати, почистити. І думаю, материнку теж би здути файно. Витягнути, все файно здути, почистити ще на якийсь рік буде, якщо не продам. Так, добре. Буду я помалу щось чистити. Відеокарту або щось. Так, ось так розібрав. Трохи радіатор трохи забитий, треба зараз буде почистити його. Так, от ось така рамочка. На двох болтиках всередині, як бачите. І все. Тут йде всередині кабель. Ось є ці. Тут і тут він зажимається. Ну, така нескладна конструкція зовсім. Як був у мене, була у мене Asus Strix десять сімдесят, то там було складніше, як на мене. Добре, буду зараз чистити. Так, ось так почистив. Ось. Ну, радіатор принаймні вже вроді би як чистий. Може, ще поправлю трошки. Вентилятори я мастити не буду, нічого. Вони чудово крутяться, вони на цьому, на підшипниках, походу, не на втулках. Тому таке. Так. Зібрав я відеокарточку, ось знову. Вентилятор ось все крутиться, все нормально. Трохи почистив пломб, я тут до чіпа не ліз. Не знаю. Навіть не знаю, чи в мене є термопаста. Там треба, мабуть, термопрокладки може. Але вона вроді не гріється. Поки не гріється, доти я її відкривати не буду. Все. Так, переходжу до наступного. Так, почистив зразу процесорний вентилятор. Тоже ось так. Не дуже може, але як-небудь трохи. Крутиться він нормально. Мастити не буду нічого. Як класно крутиться. Ну і це далі, йду далі. Так. Зняв процесор. Е, вірніше, охолодження процесора, дивіться, якраз файно добре видно, яке воно тут брудненьке. Ось. Так, і такий в мене Ну, відбиток. <laughs> Не дуже добре, я так розумію. Паста. Паста ще тягнеться. От, ще мажеться. Ще мажеться, ще можна було би. Може то просто взяти її домазати. З двох тюбиків десь, може, нашкрибаю. Домажу, мабуть, її все. Так. Так, вирішив ще показати. Ось ай п'ять дванадцять чотириста еф. Ну, раптом комусь цікаво буде. Так, що тут у нас? Ну, все, ще би здалося тих ейч ді ді витягнути. Зараз цим займусь. Так, поставив вже, як бачите, башню, намазав там трошки ще термопасти. Поставив вентилятор, поставив оперативу поставив. Так, ось такий ейч ді ді, Barracuda. Ще він не чистий, на жаль, я почищу. два терабайти. Нормально. Так, ще один. Це у нас Seagate. Зараз, опа. Seagate на один терабайт має бути, та тисячу гігабайт. Також Barracuda. Green, зелений. Ось так. Так, зібрав. Вже їх два ось. ю ес бі-шки попідключався. Зараз, мабуть, треба чистити цей. Або відеокарту запхати, закрутити, тоді вже чистити блок живлення свій. Ой. Ось цей розбирати, трохи його продути. Так, буду відеокарту, мабуть, ставити. Так, відеокарту зібрав, живлення під'єднав, тут закрутив також все. Це вроді добре, тепер буду братися до блока живлення. Чистка його буде. Так, скинув я вентилятор ось такий. Не знаю, тут десь сто сорок, напевно, або який. Ось. Ну, брудний, зараз я його почищу. І зараз буде все добре. Ось така начинка. Ось конденсатора не буде видно, скільки тут. Не видно. Один конденсатор, бачу, що тут маленький якийсь жовтий є. Ой, порох. Так, я трохи продую. Так, підключив я вже блок живлення і цей. І все, почистив його, підключив, процесор підключив. Так, тепер ще треба бокові і все. І можна буде запускати.